Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео у нас буде відкриття червоних уламочків під х два на червоні, але без міфічних іксів. Тобто буде у нас х два на епіків, на лег. От, але чому ми вирішили відкриватися? По-перше, тому що у нас іде масовий призив. І хочемо закрити його повністю. Там буде у нас Міфік Крафт, тому у нас буде коротеньке відео, але сподіваюся, що насичене, з цікавими моментами. Тому всіх буду дуже радий бачити, хто подивиться це відео до кінця, поставить вподобайку і підпишеться на цей канал. Хочу набити дві тисячі підписників. Можливо, ви саме станете двохтисячним підписником, і це буде гріти мені душу. А ми не, ду- не будемо довго затягувати. Давайте переходимо до мене на аккаунт. Власне, диким серцям передаємо вітанечко, всім привіт. Є в нас сорок п'ять уламочків, ми всі їх відкриємо. І далі будемо дивитися, що ж в нас і як в нас. Перший в нас Смор прийшов. Хоч у нас і немає ікс два на міфічних героїв, але сподіваюся, що міфік нам прийде, змилується над нами якась Теодосія, або якийсь Комідус, або якийсь, ну, ну Ніфелім, хай змилується і піде. І буде все добре. Окрім цього, хочу Фірола. Давайте я точно перевірю, чи я виставив саме Фірола. Так, я виставив Фірола. І давайте дивитися, що ж у нас буде за дроп такий цікавий. Сподіваюсь, що він буде міфічний. Ну, чесно, дуже хочу, щоб це був міфічний дроп. Давайте дивитися. Поки бачимо дура голодного присяжника, є перша лега і це Гіат. До речі, не пам'ятаю, чи є в мене Гіат чи ні, але, в принципі, як бачите, чотири епіка і лега в одній десятці виглядає досить таки непогано. Хоча самі ми розуміємо, що, ну, якби шардики цікаві, і дроп з них може бути також цікавий. От. І це вже, якщо що, ми відкрили більше половини. Це, якщо що, ми вже відкрили більше половини. Поки що ми бачимо ось таких героїв. Опа, невже це типова десяточка? Ні, вона вже не типова. Так. І більше тут, на жаль, нічого. Більше тут, на жаль, нічого. Давайте дивитися далі. Ну давайте міфіка, дайте міфіка, дайте міфіка, не три епіка. Можна нуль епіків, але дайте міфіка. Так, останні шардики, останні шардики, останні шардики. І ніфіга.
І ніфіга. І ніфіга. Ну, але зато ми забрали все-все-все. Головне, це якраз таки був крафт. Давайте ми зараз ще глянемо, що нам випаде з цього неймовірного крафта. Міфіка, на жаль, ми не отримали. Будемо чекати справжній ікс два, а не оце. Хочеться побачити нормальний ікс два. Давайте заодно глянемо. Ага, Гіат в мене унік. Краще це був би не унік. По причині того, що, в принципі, заповнювати фракції потрібно, і я би від відступників не відмовився. Ну, але маємо те, що маємо. І поїхали до також супер цікавого, тому що тут якраз в мене буде крафт. І від якихось джинан я б не відмовився. Давайте не будемо затягувати. Давайте, щоб нам пощастило. І це буде наш Міфік Крафт. У вас стрес і поганий настрій? Ви не знаєте, що зробити? Міфік Крафт. Міфік Крафт. Саме те, що може вам допомогти. Саме те, що може підняти вам ваш настрій. Ви думаєте, що Міфік Крафт не підніме ваш настрій? То ви не грали в цю гру. Міфік Крафт. Зорі прозорі. Ярмо не ярмо. Рес не рес. Замовляйте. три три три. Ага, угу, угу. Сайрот, прийди. Ага. Ну да. Угу. А! Угу. Міфік Крафт, казали вони. Що вам сказати? Є в нас ще тут масовий призив, є в нас тут, якщо я не помиляюсь, ще тренування, котре, чесно, не хочеться закривати. Хотілося б закривати це тренування за умови, що в нас буде кого тренувати, тобто виявиться якийсь міфік гарний, такий красивий і так далі. Але отримали ми не міфік, а ніфіга. І отримали черговий сайрот. І давайте зайдемо трошки сюди. Наразі ми ось тут десяті. Чесно, останнім часом мені все складніше і складніше грати, тому що супротивники вже підбирають ключики до моїх піків, вже розуміють плюс-мінус, як потрібно проти мене грати і так далі. І от якраз таки, чому я чекав на ікс два, за умови, що якраз таки я отримую щось нове, тобто я буду урізноманітнювати свій пік, або ж, наприклад, отримую якийсь міфік релік, там, наприклад, ті ж самі зірки, Джинант і так далі. Але, типу, от я банально програю досить легким супротивникам деяким, наприклад, ось тут. Мало того, що ще рандом неймовірний, типу, грає, так ще й така от історія.
А чи вистачить мені енергії сил, аби я закріпився в топ десять? Я дуже на це сподіваюсь, але при цьому і не знаю, тому що насправді конкуренція тут висока, багато хто буде хотіти залетіти в цей топ десять. Я буду старатися від себе зробити все якнайкраще. Жаль, що нам не прийшли міфіки, не прийшли міфічні реліки. Це було би дуже приємно, тому що якраз умовно Теодосія би точно мені допомогла або Комідус. Але, власне, маємо те, що маємо, нічого нового. Чи сильно я розчарований? Ну, що вам сказати, власне, маємо те, що маємо. От. А вам дякую за те, що подивились це відео. Підпишіться, напишіть коментар. Можливо, вам випав якийсь міфік. А з вами був unuwertyplay. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео або на стрімі. Всім па-па!